Прощання із захисником України. В Южненській громаді 17 липня в останню путь провели Віктора Шулешка. 28-річний воїн загинув під час виконання бойового завдання поблизу Кармазинівки Луганської області. Віктор Шулешко був командиром 5-го відділення зенітного ракетного взводу 2-го парашутно-десантного батальйону.
Він дійсно був не з Южненської громади, але тут мешкає його дружина з мамою. Тому вони звернулись до нас, до міської ради, щоб ми здійснили поховання саме в Южненській громаді. Сам Віктор родом з Херсонської області, мешкав в місті Одеса кілька років і там був призваний по мобілізації на війну в рік тому.
Попрощатися з Віктором прийшли його рідні, близькі, южненці та гості міста, які не були знайомі із захисником.
Я просто прийшла вшанувати пам'ять нашому герою, який захищає нас. Ради таких наших героїв ми зараз тут живемо. Слава Богу, у нас у Южному добре, все, слава Богу. Тому треба вшановувати наших героїв, їх пам'ятати завжди.
Я не знала хлопця, але я і не місцева. Я приїхала з Умані, я волонтер у себе в місті. У мене син в десантно-штурмових військах, його друзі. І всі хлопці, які звертаються, ми всім допомагаємо, всі наші рідні. Нема чужих дітей, не буває чужих загиблих хлопців, всі вони наші.
Поховають захисника на Южненському цвинтарі. Вічна пам'ять і слава герою Віктору Шулешку.
Присвоїти іменем Романа Лиманського Южненську міську лікарню. З такою ініціативою виступив трудовий колектив медичного закладу. За присвоєння лікарні іменем його колишнього керівника медики проголосували 12 червня. Зі слів керівниці Южненської міської лікарні, за проголосували 175 працівників.
26 червня ми звернулися з клопотанням до міського голови, щоб в честь важкої праці і душі, яку вклав Роман Васильович в лікарню, якось цей момент увіковічити, скажімо так.
Ну і нас підтримали. Після того, як нам дадуть дозвіл, після цих громадських слухань ми вносимо знову ж таки в свої документи зміни, це і в ліцензію вносяться зміни, у всі статутні документи вносяться зміни.
Процедура громадського обговорення була запущена на сайті міської ради 10 липня і триватиме до 11 вересня. Залишати свої коментарі та пропозиції мешканці Южненської громади мають на всеукраїнській електронній платформі «Едем».
Ми отримали клопотання від трудового колективу міської лікарні з протоколом, з підписами працівників з питання присвоєння комунальному некомерційному підприємству «Южненська міська лікарня» ім'я Романа Васильовича Лиманського посмертно. Мешканці після реєстрації зможуть там залишати свої коментарі з цього питання. Після цього вони будуть протягом 14 днів відпрацьовані і буде підготовлений проєкт рішення щодо перейменування або ні на сесію міської ради.
Ми опитали жителів міста, чи потрібно присвоїти лікарню іменем Романа Лиманського. Думки людей розділилися.
Ви знаєте, якби я була якось більше знала, обізнана в цьому питанні, можливо, щось би сказала. А так я в лікарні ніколи не була, Лиманського, в принципі, не знаю. Так що я нічого сказати не можу.
Считаю, що не потрібно. Ну, це моє мислення. Не хочу я вслух говорити чого.
Нет, ну потому. Потому. Потому что ни одного строителя, которые здесь грязь месили с 75 года, ни улицы, ни дома, ничего.
Що то?
Как только приехал кто-то такой новенький, раз и уже, да, каким образом он появился тут?
Ну так, а яким образом він приїхав? Да, яким образом?
Значит, смотришь уже, здесь жил такой-то, здесь жил такой-то.
Начнемо з того, як він приїхав.
А мы с 75 года здесь и порт с первой сваи, и дома здесь грязь месили по пояс. Ни одного. Вон у нас трагически погиб, еле-еле повесили доску эту, Леша Мазанков. Он спасал, сколько жизней спас, он и на работе крастанул, он спасал людей. И когда подорвал клапан, ожог дыхания получил, и здесь спас пацана, под лед ушел, сам ушел, а пацана спас. А у нас так, кто-то появился, давайте его именем назовем, давайте. Да, кто заслужил, кто здесь с первого этого, я считаю так. Это моя такая думка.
Пам'ять хоч залишиться.
Во-первых, він починав з перших этих самых.
Потрібно, хай буде.
Ви підтримуєте таку ініціативу колективу, так?
Так, підтримуємо. Так.
Я считаю, не надо. И вообще я считаю, что не надо ничего переименовывать, потому что, ну, как бы люди привыкли, и, ну, как бы новые назвы мне не нравятся. Царство небесное, конечно, но я не считаю, что он там, какие-то у него есть заслуги, чтобы, ну, как-то называть.
Лиманський заснував цю лікарню.
Тож, мабуть, має право, щоб його назвали. Якщо у нас є, наприклад, школа Гузіка, то чому не може бути лікарня Лиманського?
Роман Васильович Лиманський очолював лікарню з 2006 року. За його керівництва медзаклад був добудований та оснащений сучасним обладнанням. В поліклінічному відділенні був проведений сучасний ремонт. Для лікарів було збудоване житло. Не стало керівника міської лікарні в жовтні 2022 року. Рішенням Южненської міської ради Роману Лиманському присвоєно звання «Почесний громадянин міста Южного».
Голосами та своїми серцями волонтери назбирали 9182 гривні на ремонт військових автомобілів на Херсонському напрямку. Дві автівки потрапили під ворожий вогонь. Про обстріл третьої стало відомо перед самим виступом. Про це розповідає вокалістка Ганна, яка тримає зв'язок з військовими.
Мій хлопець, який знаходиться зараз в Херсонському напрямку, їм дуже потрібні гроші для того, щоб відремонтувати техніку, на якій вони їздять і виконують свою роботу. Ці хлопці, вони приймали участь у звільненні Херсонщини, тому їм, як людям, які, їм треба допомогти. Дві машини були до сьогоднішнього дня, були дві машини розбиті через обстріли. Сьогодні за годину до цього всього виступу я побачила, що він мені сказав, що і третю машину також розбили, тому що вони попали під обстріл. Ось тому ми збираємо на три вже машини.
Літній вечір української пісні відкрив вже відомий в Южному маленький волонтер Андрій Баб'юк. Грою на акордеоні хлопець збирає кошти на Збройні сили України майже рік. У квітні волонтери підрахували, що музиканту вже вдалося назбирати більш ніж 40 тисяч гривень. Репертуар у Андрійка принциповий – суто українські композиції.
Перший мій збір. Я ввечері хотів, ну, у мене була така, прийшла така думка зібрати кошти для ЗСУ грою на акордеоні. І я запитав своїх батьків, чи можна так зробити. І вони сказали, підтримали мене, сказали, давай, в тебе вийде все. Я граю тільки українську музику. Всі оті пісні, то, що входять до українських.
Жива музика та атмосфера вечору заохотила поспівати і просто слухачів. З кожним виступом народних співаків банки для коштів наповнювались все більше. За годину концерту біля музичної локації зібралась вже чимала аудиторія. Здебільшого на українські мелодії реагували молодь та малеча.
Сколько вот уже какой год хожу, второй. Все прекрасно, все ради друга с Николаева, потому что приезжает. Хочется сделать приятно человеку, чтобы люди улыбнулись, чтобы людям было приятно, также для помощи нашим ЗСУ.
Зібрані гроші – це лише частина від загальної потреби. На ремонт трьох автівок за приблизними підрахунками необхідно близько 95 тисяч гривень. Збір проходить на майданчиках штабу волонтерів.